Вона нас тримає постійно в тонусі, наче хтось за нами біжить. Виробник написав, там, чуть-чуть отрути. Так, ви будете це їсти? Ми щасливі, ми усвідомлені в даному моменті, тут і зараз. Насиченість взагалі від життя, оцю от легкість, щоб її там качка копнула, і ми готуємо для неї. Щоб виразити цю любов до цієї людини в страві. Намаскар, друзі! Сьогодні буде максимально практична розмова з вами. Якщо вам цікава ідея успіху, як досягати успіху в духовній сфері, матеріальній сфері, тому що це все одне і те ж, просто різні полюси. Дивіться відео до кінця і слухайте уважно, можете навіть записати те, що я буду говорити. Сьогодні мова піде про один з секретів успіху, який дав йогін Сада Шива. Ми вже перший розібрали, зараз буде шостий. <laughs> Саме їжа. Гармонійна їжа. Тобто наскільки їжа сильно впливає на наше здоров'я, на наш ментальний стан. Якщо ми збалансовуємо свою дієту, ми почуваємося себе в силах, так, ми почуваємося себе більш щасливими, почуваємося себе гармонічно, легко. Якщо ми їмо корисну їжу, організм нам дякує за це. Якщо шкідливо, то навпаки. І існують три види енергії, три типи їжі. Це їжа сатвічна, їжа благісна, яка дарує нам натхнення, щастя, бажання щось створити в світі, змінювати світ, якби ставати щасливішими і робити інших також щасливішими. Їжа категорії тамасу, статична їжа, яка заставляє нас нічого не робити, прибиває нас до дивану, дає в руки телефон і починає пальцем гортати якусь стрічку новин. Так. Ми втомлені, нам не хочеться нічого робити. Негативні емоції і щастя там немає. І динамічна енергія, енергія зміни. І вона постійно перетікає, постійно не дає нам сидіти на місці, вона нас тримає постійно в тонусі, наче хтось за нами біжить. І ми кудись мчимося по цьому житті. От. Для медитації і, в принципі, для успіху в житті в будь-якій сфері рекомендується їсти їжу категорії сатва, тобто їжу благісну, така, яка нас заспокоює, в якій ми працюємо, але при тому у нас спокійний розум, ми щасливі, ми усвідомлені в даному моменті, тут і зараз ми знаходимося. Ось що це за їжа категорії сатви? Які існують правила їжі, тобто як потрібно готувати їжу, так, як потрібно цю їжу їсти, за які гроші потрібно купляти цю їжу, так, які продукти вибирати, інгредієнти. Так? Існує багато факторів. Я зараз вам розкрию практичні поради про те, на що потрібно звертати увагу, щоб вам прийом їжі вам давав максимальне задоволення, максимальне щастя від того і насиченість взагалі від життя, оцю от легкість.
Так? Спочатку це інгредієнти. Інгредієнти мають бути благісні. Щоб їжа була благісна, інгредієнти мають бути благісні. Благісні — це що означає? Відмовитись від м'яса, риби, чеснику, цибулі, грибів, інтоксикантів, яєць. Так? Ця вся їжа категорії тамасу, вона у нас експериментально, от, ви можете вияснити, якщо ви їсте категорію цих продуктів, воно вас усипляє і дає цей тамасичний ефект. І відмовитись від їжі раджасичної, тобто це чай листовий, тобто який містить в собі кофеїн, він навіть містить більше кофеїну, ніж кава. Та ж сама кава, чорний шоколад, так і всі енергетики, оці бодрящі напої. І перейти на овочі, фрукти, злакові, мед, горішки, бобові, от, продукти життя, в яких є життя, які ви їсте, і ви відчуваєте, що ви наповнюєтесь енергією. Інгредієнти мають бути благісні, і тоді їжа також буде благісною. Все дуже просто. Знаєте, як в куховарінні, якщо ти береш кожен окремий інгредієнт твоєї страви, він сам смачний сам по собі. Більшої вірогідності також і вся страва буде смачна. Також, якщо ви вибираєте інгредієнти хороші, благісні, ваша страва і ваше життя також будуть благісні. Я от коли йду в магазин, я от дивлюся на інгредієнти, я читаю упаковку, я беру упаковку і читаю, що там є. Якщо там є там, чи чуть-чуть там яєць, там, чуть-чуть там, чи желатин, чуть-чуть там якогось чесника, цибулі. Більшість людей може сказати, ну, чуть-чуть, воно, в принципі, ну, що страшного. Але потрібно відмовитись від цього як від отрути. Якщо ви бачите, от є отрута, да? От, там, виробник написав, там, чуть-чуть отрути. <laughs> Так? Ви будете це їсти? Я думаю, ви повністю відмовитесь. Якщо вам цінний розвиток медитації, так, щоб не плисти з прив'язаним грузом до ноги, який вас тягне на дно, щоб плисти вільно по житті, рухатись, розвиватися в медитації, потрібно відмовитись від продуктів категорії тамасу, як від отрути. Тобто важливі інгредієнти, з яких ми цю їжу <laughs> складаємо, так? Не менш важливо також, як ця їжа була приготовлена. Існує дуже велика залежність між того, з яким настроєм ми готуємо їжу, як ми підходимо до цього, яка в нас ідеація при приготуванні цієї їжі, і тим, який ефект вона буде мати на людину, яка цю їжу їсть. Уявіть, от тамасичне приготування їжі – це яке? Це коли ми от якусь людину от не любимо, і ми от, а щоб вона там, щоб з нею там стало, щоб її там качка копнула, і ми готуємо для неї. А там той мене так достав. І це буде отравляти людину їсти. І навпаки, сатвічне приготування їжі. Коли ми готуємо з любов'ю, от уявіть, у вас є кохана людина, людина, яку ви дійсно любите, яка для вас дорога, і хочете її пригостити хорошою їжею. Хочете для неї приготувати щось таке особливе, щоб виразити цю любов до цієї людини в страві.
Така їжа буде лікувати. А ще краще це коли ми повторюємо мантру під час приготування їжі, і ми маємо в голові ідеацію, що от мантра «Баба нам кевалам». Вища свідомість — все, що є навколо. Тобто я є вища свідомість, яка готує це. Готую я що? Ніщо інше, як вищу свідомість. І для кого? Для вищої свідомості. Тобто Бог готує Бога для Бога. <laughs> Коли у вас така духовна ідеація, що все навколо духовна реальність. Я готую духовну їжу для того, щоб возвисити людину, яка буде ту їжу їсти. Якщо у вас така ідеація, ви хочете передати любов, ви хочете возвисити іншого, та їжа буде лікувальною. У мене є наставник, так, от мій духовний. Коли він готує їжу, я от поїм, я відчуваю таку легкість. Я можу прийти до нього, ну, в мене такий клеш в голові. Там поганий настрій, щось невпевненість, неясність, щось мені погано, і щось там болить, і щось не то. Коли в гості ми разом приїжджаю до нього, він починає готувати з любов'ю, з мантрою, це все готує. Я як тільки це з'їм, одразу полегшення йде. Якщо ти так тиждень поживеш, і ви в такому сатвічній атмосфері будете їжу готувати, то люба хвороба, вона лікується набагато легше. А раджасичний прийом, ну, приготування їжі — це коли в тебе безліч думок, ти спішиш кудись, і ти от на ходу отак все готуєш, типу там думаєш про роботу, про якісь такі от речі. Тобто, ну, нема негативних думок, як в тамасі. Да, там. Але просто багато думок, нема концентрації, вона теж буде їжа отак впливати на людину. Взагалі, у монахів є правило, ми не їмо їжу в кафе, там, де готується м'ясо, так, там, де готуються якісь тамасичні продукти, де ота кухня є. Ми стараємося дуже уважно підбирати їжу, яку ми їмо, хто її приготував. Тобто, якщо мені людина не імпонує, яка готує цю їжу, я бачу, що в неї небалансний стан розуму, якісь негативні емоції присутні. Я стараюся, ну, обходити і не їсти таку їжу. Тому що я знаю, це буде впливати на мій розум в негативному плані. Так. От. Дуже важливо, хто для вас готує ту їжу, з якому настрої це робиться. Тому, друзі, <laughs> дуже любіть тих людей, які вам готують їжу. Так, якщо вам готує мама їжу, там, піклуйтеся про неї, щоб вона для вас готувала з любов'ю. <laughs> Якщо вам дружина готує їжу, любіть свою дружину так, щоб вона з любов'ю готувала вам їжу. І тоді ви будете щасливі. Що ж, будемо на зв'язку, ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, задавайте запитання. Розкажіть, от як на вас їжа повпливала, які у вас експерименти з їжею, який у вас зараз режим харчування. Це цікаво, пишіть це в коментарях. Бажаю вам гарного дня, будьте щасливі, намаскар.